Доброго ранку, малята! Дуже рада нової зустрічі з вами. Подивіться у віконце і скажіть, яка зараз пора року? Правильно, пізня осінь. А через декілька днів розпочнеться зима. А яка погода на вулиці? А що ми надягаємо в холодну пору року? Чому? Правильно, ми одягаємо теплий одяг, щоб нам було тепло, щоб ми не замерзли і не захворіли. Малята, хочете послухати казочку про одяг, який нас зігріває? Тоді слухайте. Жила собі маленька дівчинка Наталка. Коли наставала осінь, вона дуже любила ходити гуляти в парк. Але одного разу стало зовсім холодно, і Наталка замерзла. Тоді бабуся дістала з шафи теплий светр і сказала: «Наталочка, подивись, який гарний светр я тобі зв'язала. Він зігріє тебе в холодну погоду». Светр був м'якенький, пухнастий, як хмарка. Він був зроблений з теплої вовни, яку дала бабусі добра овечка. Вовна дуже добре зберігає тепло, тому в такому светрі Наталочці було тепло і затишно.
Бабусю, а з чого ще роблять теплий одяг?
Запитала Наталка. Ой, Наталочка, з чого тільки не роблять, засміялась бабуся. Є одяг з бавовни, як твоя улюблена піжамка. Бавовна – це дуже м'яка і приємна до тіла тканина. А ще є одяг із синтетичних матеріалів, наприклад, фліс. Він легкий і теплий, і його дуже люблять діти. Наталка була дуже зацікавлена і попросила бабусю розповісти ще більше про теплий одяг. А бабуся з радістю погодилася і розповіла їй про різні матеріали, з яких роблять куртки, шапки, шарфи та рукавички. Куртки часто шиють із нейлону або поліестеру. Ці матеріали не пропускають воду і вітер, тому в них не страшно потрапити під дощ. А шапки і шарфи роблять з вовни, флісу або бавовни. Вони захищають голову і шию від холоду. Наталка слухала бабусю з відкритим ротом. Вона дізналася стільки цікавого про свій одяг. Дівчинка зрозуміла, що теплий одяг – наші справжні друзі, які зігрівають нас у холодну пору року. А тепер, малята, відгадайте загадки. На голову вдягаємо, вушка захищаємо.
Правильно, шапка. Плету хлівець на четверо овець, а на п'яту окремо. Це рукавиці. Пропоную намалювати шапку і рукавиці. Для роботи нам потрібно аркуш паперу, ємність з водою, біла і синя гуаш, пензлик, простий олівець, палітра, де ми з двох фарб зробили блакитну.
Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плеще мов долоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички, теплі валянки у нас, шубки, рукавички.
Така шапочка і рукавиці вийшли у мене, а ви можете обрати інші кольори і візерунок. До побачення!